Друзі, всім привіт! З вами SERH1I, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик контроль точок. Зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так, ну і зараз ми поглянемо, що ми зможемо зробити в цій каточці. Так, до речі, тут вже знижечки у нас у грі. Так що, мабуть, будемо качати страйкера вже в наступному відеоролику. Так, куди той гром тікає? Ой-ой-ой, страйкер зводиться, чи то що, чи то шафт.
Ого.
Блін, твінсик накидає. Ну, мені би до аптечки дожить. Нормас, дожив.
Куди підліч?
Угу. Дякую. Так, тут фріз летить. А, збрив. Сорян, кіла вкрав. Я думав, він тебе доб'є, той молоток.
А у нього модулів не було.
Ага. Я просто бачу, що ти довго з ним возиться.
Мгм.
Капець, модуль від Ізіди.
Та він ще й не один. Три штуки.
Від мене один, щоб ти понімала. А сьогодні. Ай, коротше. Ну, зазвичай багато є модулів від Твінсіка.
А,
Мінімум 3. <laughs> Так, щось я невдало заїхав до них на базу. І тут мені кришка. <coughs> Нічого собі, в того молотка ще й підривник.
Угу.
Оба, вона може прожатися, мабуть. Нормас, просто пощастило. <laughs> Походу кріт залетів. О! І тут пощастило, ну це капець просто. Хотів по диктатору всадити, а полетіла десь наверх. <laughs> Так, <laughs> мені сосулечка залетіла. Так, виносимо страйкера. Капець, і мене виносить шар Ареса. Точка зверху. Під суперниками дивлюсь.
Блін, тут по мені і підпал залетів, і магнум якийсь залетів. Походу кришка буде мені. Так, виграємо ми цю каточку. Попалась у нас тут нормальна команда. Дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі також дякую.
Так, зараз перевіримо, чи я все позабирав, і відкриємо контейнери. Побачимо, може, що топово впаде. Або хоча б кристалів підсипе. Так, забираємо. 20 звичайних, 3 рідкісних і 2 епічних. Відкриваємо. Салюти випадають. Ну це потужна тема. Так, тут кристали і нарка. Так, ну і два епічних. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.